Мир вам, браті і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми з вами слухаємо особливу історію, історію Йосифа. Досить складний в нього життєвий шлях, попри те, що він намагається жити по-божому, намагається слідувати Божим заповідям і з людьми поводитись щиро, відкрито, належним чином виконувати свої обов'язки, разом з тим він не уникає різних випробувань. От. І чому так це все складається, ми зрозуміємо, коли прочитаємо до кінця його історію біблійну, і ми побачимо, що Господь все повертає на благо. Повертає на благо для тих, хто шукають Господа. Отже, слухаємо 40 главу книги Буття. Після цього виночерпій царя Єгипетського і хлібодар провинилися перед господарем своїм, царем Єгипетським, і прогнівався фараон на двох царедворців своїх, на головного виночерпія і на головного хлібодара, і віддав їх під варту в дім начальника охоронців, у в'язницю, у місце, де ув'язнений був Йосиф. Начальник охоронців приставив до них Йосифа, і він служив їм, і пробули вони під вартою деякий час. Ну, читаємо далі, що тут відбувається. <clears throat> Одного разу виночерпію і хлібодару царя Єгипетського, замкненим у в'язниці, бачилися сни. Кожному свій сон, обом в одну ніч, кожному сон особливого значення. І прийшов до них Йосиф вранці, і побачив їх, і ось вони засмучені. І запитав він царедворців фараонових, що перебували з ним у домі господаря його під вартою, говорячи: чому у вас сьогодні сумні обличчя? Йосиф небайдужий, <clears throat> щирий, з любов'ю відноситься до всіх, хто біля нього. Він хоче втішити тих, хто разом із ним ув'язнений. Вони сказали йому: ми бачили сни, а витлумачити їх нема кому. Йосиф сказав їм: чи не від Бога тлумачення? Розкажіть мені. Йосип каже: розкажіть мені, але спочатку він говорить, чи не від Бога тлумачення? І завжди, коли ми хочемо розрішити якусь життєву проблему, дуже треба молитися, просити, щоб Господь підказав, щоб Господь вказав, щоб обставини складалися так, як буде Богу угодно. Щоб якомога менше було людського в розрішенні наших проблем, ну і різних життєвих ситуацій. І розповів головний виночерпій Йосипу сон свій і сказав йому: мені снилося ось виноградна лоза переді мною, а на лозі три гілки.
Вона розвинулася, показався на ній цвіт, виросли і дозріли на ній ягоди. І чаша фараонова у руці моїй, я взяв ягід, вичавив їх у чашу фараонову і подав чашу в руку фараонові. І сказав йому Йосиф, ось тлумачення його. 3 гілки – це 3 дні. Через 3 дні фараон піднесе голову твою і поверне тебе на місце твоє. І ти подаси чашу фараонову в руку його за колишнім звичаєм, коли ти був у нього виночерпієм. Згадай же мене, коли добре тобі буде, зроби мені благодіяння і скажи про мене фараонові, і виведи мене з цього дому. Йосип просить, він допомагає виночерпію, але просить, щоб виночерпій згадав його. Що ж буде далі? Бо я украдений із землі євреїв, а також і тут нічого не зробив, за що би кинути мене у в'язницю. Головний хлібодар побачив, що витлумачив він добре, і сказав Йосифові: мені також снилося, ось на голові в мене 3 кошики решітчастих. У верхньому кошику всяка їжа фараонова, вироби пекаря, і птахи небесні клювали їх, із кошика на голові моїй. І відповів Йосиф і сказав йому, ось тлумачення його. 3 кошики – це 3 дні. Через 3 дні фараон зніме з тебе голову твою і повісить тебе на дереві, і птахи небесні будуть клювати плоть твою з тебе. Ну, не кожна людина наважиться сказати такі речі своєму ближньому. І ми не раз з вами вже бачили, що Йосип – це свята простота. Це десь, можливо, і наївність. І ось він наважується хлібодару сказати про його участь. Ну, зазвичай <clears throat> ми, коли підходимо до людини, яка важко хворіє, і ми бачимо, що ця людина може скоро померти, але людина не хоче цього знати. От, людина живе надією на те, що все ж таки вона полікується. І інколи ми не знаємо, як нам поводитися в такому випадку. Чи потрібно говорити про те, що людина може померти, чи ні. Тут є різні традиції. Наприклад, у нас в пострадянських країнах все-таки утримується від того, щоб людині сповістити про її смерть. Але от є така думка, що в тих країнах, де люди намагаються жити по християнських принципах, от, де християнство все-таки домінуюче, тому що в нас християнство не було домінуюче з радянських часів, то там немає проблеми в тому, щоб людині сказати про її участь. І це правильно. Якщо ми християни, якщо ми живемо для Царства Божого, ми ж молимося, щоб померти свідомо, щоб наша смерть не була якась несподівана. От, і тому ми повинні бути готові до того, що, можливо, і нам хтось в певний момент підійде і скаже, що наш час близький. Тому що треба до смерті готуватись. Треба посповідатися, зробити так би контрольну сповідь, генеральну сповідь для, вибачаюсь, не контрольну, а генеральну сповідь зробити для своєї душі, дати необхідні розпорядження, примиритися, от, можливо, з кимось були якісь неполадки, непорозуміння у житті. От, і отак от людина повинна свідомо приймати свою смерть. Ну, в цьому суть християнського життя. Ну, тут Йосиф мав сміливість язичнику сказати про його смерть. Як він це сприйняв, нам Біблія цього не говорить. Читаємо. Дальше. На третій день народження фараонового зробив він вечерю для всіх слуг своїх, згадав він про головного виночерпія і головного хлібодара серед слуг своїх, і повернув головного виночерпія на попереднє місце. І він подав чашу в руку фараонову, а головного хлібодара повісив на дереві, як витлумачив їм Йосиф. І не згадав головний виночерпій про Йосифа, але забув його. Нема нічого дивного, язичники живуть за плоттю. Ми теж можемо так жити. От ми, тому що такі критерії, от вони язичники, так, а ми християни. Ми теж можемо поводитися як язичники, і інколи поводимося, і, мабуть, дуже часто, коли ми забуваємо добро, коли ми забуваємо, що хтось страждає, і від нашого слова залежить його участь, і оцей виночерпій на великій радості забув, та якийсь там ув'язнений, сидить у тюрмі, якийсь там раб. Чому я буду за нього згадувати? Мені зараз добре. От і тому він забув оцю доброту. Ну, на цьому ми завершили читання 40 глави. Кілька буквально слів про сни, наше відношення до сну. Справа в тому, що Люди всі розуміють, що сни дають нам певні сигнали, дають нам певні передчуття, але отці церкви застерігають нас від того, щоб ми не призвичаювались довіряти снам, оскільки в такому випадку в нас може бути залежність. Святі отці розділяють сни на три типи. Сни бувають просто від людської природи, від переживання, від того, що ми бачили, на що ми звертали увагу на протязі дня, які в нас були хвилювання, і вночі подібно щось може і нам приснитись. Можуть бути сни від диявола для того, щоб людину привести у стан відчаю. Коли людині присниться щось неприємне, і людина зранку проснувшись, переживає і боїться, що з нею може статися якась біда. Якщо вона в такому стані не буде уповати на Господа, не буде просити в Бога допомоги, значить, відповідно, вона якби перебуває свого роду в стані зневіри. І з нею насправді може статися якась лиха подія. Ну і третій тип снів – це сни від Бога. Нам хочеться вірити, що більшість снів у нас від Господа, але насправді ми ж недостойні, щоб нам сни снилися від Господа і щоб ми їх могли розуміти. Йосиф був праведний, Йосиф був благочестивий, і тому Господь йому давав сни і давав розуміння цих снів. Але, дорогенькі, який би сон нам не приснився, ми повинні розуміти, що на протязі дня, на протязі години та на протязі якого часу наш внутрішній стан може змінюватися. Ми можемо перебувати в гніві, можемо перебувати в любові, ми можемо перебувати в злобі, а можемо перебувати і в покаянні. І от Господь буде влаштовувати наше життя саме по тому духовному стану, в якому ми з вами перебуваємо. Це дуже і дуже такий важливий момент. Про сни, які від Бога, ну, чи можна розпізнати який сон від Бога? Я думаю, що ніхто з нас не бачив тих снів. Ну, можливо, от, але ж після такого сну Немає тривоги. Так говорять святі отці. Якщо сон від Бога, то людина, проснувшись, його дуже буде виразно пам'ятати і буде дуже спокійна і радісна. Це якщо сон від Господа. Якщо є тривога, значить це від диявола. І тому треба казати: Господи, нехай буде свята Твоя воля, дай мені жити по Твоїх заповідях, дай мені любити ближніх, любити Тебе, Господи, робити добро, і все буде в нас гаразд. Це просто потрібно сприйняти на віру. От це тема широка, і про неї можна багато говорити. І ми розуміємо дійсно, що коли хтось близький помирає, в ту ніч ми отримуємо конкретні сигнали, що це і відбувається. Дійсно, ця тема така глибока, але все просто. От, не довіряємо. От, тому що якщо ми довіряємо, і якщо я проснувся, от мені там був якийсь поганий сон, я маю це прийняти, значить, тоді Бог не дає мені право вибору. От що дуже важливо. В такому випадку це віра у фаталізм. Значить, мені визначено сьогодні там померти, чи, не знаю, там, отримати якесь зло, і значить, це так буде. Ні. Кожної секунди все може перемінитися. Все залежить від того, в якому духовному стані ми будемо перебувати. Отже, не біймося поганих снів. От, і уповаємо на Господа, відганяємо ці сни. Куди ніч, туди сон, кажуть в народі. От, і з Божої помочі все в нас буде на добро, все буде на благо. Слава Ісусу Христу!